Народного малюка. Це тріскоріз WS 4100. За серце бензиновий двигун, до речі, вони є з електродвигуном. І по характеристикам він переробляє на тріску до 40 мм. Все тут просто, дуже легко він ось так маневрено пересувається, якщо забажаєте. По регулюванням можна ось так ось це робити. Це вже перевірений тріскоріз, але я хочу вам все одно його показати. Так, робимо. Закриваю заслоночку. Отак. Загрів. Нема. Ну да. І якщо у вас дуже багато гілок, хвилин 5. Хвилин 5. Дивіться, який він ходить. Так. Дивіться, і ось така у нас виходить тріска. Тому, кого цікавить тріскоріз за, я скажу,